Сімейні реліквії – історичний код родини. Людське безсмертя з роду й до роду увись росте з коріння родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне. Такою сімейною реліквією нашої родини є вишиванка моєї прабабусі Метехи Галини Василівни, що народилась у селі Борохів у 1932 році. Старовинні вишиванки супроводжували українців у побуті і на свята. Кожна частинка України мала свої унікальні орнаменти та техніки вишивання. Вишивала бабуся сорочку, край вікна на стільці сиділа та виносила часто з хати, щоб сорочка, мов сніг, біліла. До схід сонця ішла полями, набирала ниток у долоні, її клубок межі трав шовками, явір гілля котив червоний, брала бабця нитки проміння, полоскала у росах чистих та, поклавши їх на коліна, співала про шлях тернистий. Вечора тривожно аж до ранку вишивала бабця вишиванку, вишивала бабця вишивала, білу й червону нитку клала. Поліська вишивка відрізняється геометричними орнаментами, виконаними переважно червоними та чорними нитками на білому полотні. Ці орнаменти символізували сонце, землю, воду та інші природні явища, які були невіддільною частиною життя поліщуків. Характерною особливістю поліської вишивки є також виконання техніки хрестик.
Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носити.
Зупинись на хвилиночку мить, розкажи про життя моєї бабусі, розкажи, як жила, як росла, розкажи, як мережила квіти. На оцьому лляній полотні розкажи, як голубила діти, як навчила їх добра їх і краси. Оживають ці квіти сьогодні, набирають нової сили і снаги, бо ця вишивка – наче коріння, а без коріння ми не зможемо далі рости. Традиції вишивки завжди обережно передавалися з покоління в покоління, від матері до дочки. Так поступово передавався цей ниткопис і моїй бабусі Мазур Ользі Віталіївні. Все життя любила вона шити і вишивати. Бабусина вишивка – це наша родовідна пам'ять, наша історія, часто і сумна, але в основі своїй велична. Усе, що вміли, що пам'ятали жіночі руки, переносили на полотно. То є скарб над скарбами, він уцілів, він залишається нам у спадок. Ця вишивка, вони цвітуть і промовляють до нас тихо і лагідно, і заворожують нам душу.